Підкажіть, будь ласка, які у вас пошкодження відбулися внаслідок удару шістнадцятого грудня?
Ну, у нас вилетіло два вікна вместе со стеклами, з рамами. Два вікна, а два вікна з другої сторони, квартира углова, то по, по, повивертало.
І таких схожих розповідей про вибиті шибки, скло у вікнах та балконах, що про інші руйнації можна почути з десяток. Всьому виною п'ятничний ракетний обстріл окупантами Кривого Рогу. Як наслідок, під'їзд одного будинку зруйнований вщент. Дісталося також ще сорока трьом будівлям. За розпорядженням очільника військової адміністрації Олександра Вілкула, мешканцям відразу направили будівельні матеріали та почали приймати заявки на допомогу від міста. А вже згодом організували і прийом заявок вже на компенсацію за пошкоджене майно від держави.
Мені одразу сусіди позвонили, сказали, що тут так і так в сорок другій школі є така допомога. І я обратився. Все зробили дуже швидко, так що дуже дякую. Да, я одразу все зібрав, все, помощь оказали дуже швидко, хорошо. Дівчата допомагали. Да, молодці, так що теж це дуже, дуже гарна річ.
Задоволений такою можливістю і Василь Петрович. Чоловікові вісімдесят три роки. Каже, дуже зручно, адже недалеко від дому. Його будинок знаходиться поруч із зруйнованим російською ракетою. Тож оселі чоловіка ще як дісталося. Вибиті вікна по всій квартирі та на балконі.
А там вже сусіди, люди розказують, що всі пішли, вони оформляли і все сказали. І я прийшов, оформив, зайняв очередь, оформив, як положено. Все нормально, я довольний. Ось у мене всі документи, вони скажуть, чекайте, вам позвонять. І все, я буду ждати. Оце таке діло.
Станом на обід двадцятого грудня фахівці центру «Віза» прийняли зо два десятки заяв від власників помешкань, що постраждали від прильоту. У кожного різний ступінь завданих руйнувань, тож все зафіксували. Також провели і стільки ж консультацій. Під час візитів людям допомагають або самим заповнити заявку про пошкоджене майно через застосунок «Дія», або ж самі заповнюють дані за допомогою своїх платформ.
Потрібно паспорт, код та правоустановчі документи. Можливо, фотофіксація, відео, фотофіксація, а також знати свій індекс, загальну площу, ну, такі дані по майну. Різні люди, ну, взагалі, в основному похилого віку. Люди приходять і середнього віку. Дуже всі вдячні і дуже так по-душевному, спокійно. Бачите, у нас такий прийом. Всі тихенько, потихеньку, помаленьку приймаємо заявки.
Завдяки команді Олександра Вілкула, до якої входять цивільні та військові, Кривий Ріг не був захоплений та зруйнований. А нині, коли місто вже не є прифронтовим, вони продовжують усіма способами допомагати тим, хто постраждав від російської агресії. Відтак, виїзні прийоми центру «Віза» триватимуть у сорок другій школі ще кілька днів протягом двадцять першого та двадцять другого грудня з дев'ятої До вісімнадцятої нуль нуль. Також в центрі «Віза» нагадують, що компенсацію від держави всі потерпілі отримуватимуть після завершення бойових дій. Зараз найголовніше завдання – все детально зафіксувати. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.